Всім привіт! У мене був е, невеличкий mental breakdown, але вже все нормально. Ну, типа, я готова дивитись фільм, який підготувала ще два тижні тому. Називається він «Безсмертні душі». В будь-якому разі, один із жанрів фільму – це детектив, а детективи я люблю, тому має бути весело. Хм, або ні. А ще тут грає брат Бена Аффлека, Кейсі, ще до того, як його закенселили, а потім розкенселили в Голлівуді. Починається все з того, що дівчина на ім'я Кассі збирається до коледжу, і ця сцена дуже дивно міксується із титрами на фоні дощу. Якщо чесно, я бачу таке вперше в житті. Взагалі весь фільм супер дивний, наче його написала і змонтувала десятирічна дитина, яка вперше побачила по новому каналу серіал «Надприродні». Повертаючись до так званого сюжету, у головної героїні є хлопець Шон і пара друзів Анабель і Мет. Запам'ятати імена цих героїв важче, ніж вивчити сто значень з математичного аналізу, а такий досвід у мене був, просто повірте. Всі всі компанії вступили в коледж, окрім, власне, Шона. Тому він має відвести компашку і на наступний день повернутися в рідне село, хизи що там робити. Хто він такий і чим займається по життю, нам ніхто так і не скаже, тому я буду вважати, що він, о, любитель постояти в черзі. Із машини нас прямо відразу кидають в душнувату вечірку з коледжу, на якому, очевидно, подають коктейлі в елітних келихах. Та й загалом ця вечірка нагадує скоріше благодійний вечір дружин мільярдерів. Наша парочка вирішує, що валятись на листі під гуртожитком куди цікавіше, ніж дивитися на кислі морди студентів, і тому звалюють. Солодку парочку переривають Анабель і Мет, і це далеко не останній раз, коли це відбувається у Мета в «Безсмертних душах». Тут у хлопця лише одне завдання – бути пацюком, який постійно руйнує романтичні моменти. Всі четверо збираються на якусь справжню коледжну вечірку. Ну тут же грає рок, горять металеві бочки, і сам будинок з вечіркою дуже схожий на готель Трансильванія. І, звичайно, починається гроза. Хто б міг подумати, що далі? Почнуть кружляти ворон? Ага, почекайте, ще побачите, що буде далі. Отже, компашка йде вже на більш-менш веселу вечірку, на якій відбувається вакханалія в стилі фільму «Вавилон». Дівчата відриваються і танцюють гопак, і тут їх помічає парочка дуже підозрілих типів, які ще встигнуть набриднути і вам, і мені за ці божественні півтори години фільму. Один з типів набридає вже зараз, тому він намагається увести Кассі, але та дає йому гарбуза і біжить до Шона цілуватись. Це бачить Мет, який знову страждає приступом заздрості і тому руйнує романтичний момент. Мет хитрожопа справляє Шона і жалюгідними маніпуляціями розводить Кассі на поцілунок, чим викликає крінж в Шона, який, звичайно, це побачив. Ну, це ж такий фільм, знаєте. Всі відразу все бачать. Ну, тут, звісно, починається класична сцена, типу, це не те, що ти подумав, Кейсі Аффлек, це нічого не значило, бла-бла-бла-бла. Саме в такому стані компашка їде на машині, і тут підозрілі типи із клубу перекривають їм дорогу, і в результаті відбувається масштабна аварія. Нащо вони це роблять? Чому це все відбулося?
ми так і не дізнаємось. Сюрприз! В результаті аварії помирає Шон. І цьому приділяється настільки мало часу, що я, чесно кажучи, в шоці. Буквально за одну хвилину нас кидають із сварки героїв в сцену, де Касі вже топає по коледжу. Інколи в цьому шедеврі кінематографа деякі нудні сцени розтягуються на п'ять хвилин, а важливі події запихуються в тридцять секунд. І якщо ви відволічаєтесь на ці дуже важливі тридцять секунд, то пропустите десь півсезону ейфорії по подіям. Ну був і був той Шон. Все, пішли далі. Якщо цьому Стівену Карпентеру пофіг на нього, то й мені. Далі події будуть ще більше схожими на нарізку в кліпі нульових, сцени постійно повторюються, персонажі ходять по колу, і все це настільки тягомотно, що наступна година буде здаватися як мінімум трьома. Коротше кажучи, Касі починає усюди бачити і чути Шона. Якщо вам здається, що далі буде жалюгідна пародія на фільм «Привид», то вам не здається, це вона і буде, тільки без найкращої сцени в історії людства. Перечитавши детальний сценарій наступних подій, я ледь не впала в зимову сплячку, ну потім жарт зрозуміє. Тому вирішила залишити тільки саму суть подій. І взагалі, під час перегляду «Безсмертних душ» я з ностальгією згадувала Вінні Пуха, який хоч і не блистав сюжетом, був хоча б смішний, а це навіть не смішно, це просто відчайдушно, відчайдушно погано. Повертаючись до так званого сюжету, Анабель і Мет, які теж вижили в аварії, постійно будуть газлайтити Касі, що вона дурненька, і що їй це все здається, і що він помер. Також Анабель постійно намагатиметься витягнути Касі на тусовку, паралельно зраджуючи Мету із дивним типом на ім'я Ворон. А я казала, що будь ворони. Цей ворон постійно кидає мутні натяки, що Кейсі десь в іншому місці, але це теж так не цікаво, що я навіть не буду пересказувати. Мет, в свою чергу, буде постійно нав'язуватись Касі, і його мерзоство досягне висот, коли Касі подумає, що спить у сні із Шоном, однак в реальності вона проведе ніч з Мет. Ви тільки подумайте, який же він щуряка. Дочекався, коли дівчина уві сні скаже щось типу «я сумую по тобі», а потім стягнув з себе труси і давай чіплятись. Ну це просто максимальний крінж. Касі постійно будуть переслідувати стрьомні тіпи з клубу, а вона постійно буде втікати від них, аж поки час однієї з тисячі нудних і одноманітних погонь вона не втопить одного з них. Ви спитаєте, як? Чого це вона має когось втопити? А ось за декілька хвилин до цієї епохальної події з втопленням виявиться, що Касі плавчиня року, адже вона виграє якийсь там нікому не цікавий турнір із плавання. Також нас чекає дуже цікава сюжетна лінія про священника, який декілька разів підтримує Касі на відміну від інших персонажів, які двадцять чотири на сім займаються ігноруванням проблем Касі і газлайтингом її. В один момент після чергової погоні Касі біжить до цього священника, і він там її заспокоює, каже, все буде нормально, не засмучуйся, Касі, треба це пережити. Але наступного ранку виявляється, що він давно помер. А ще більш того, священник, який розповідає Касі про це, Ще й до неї ганебно чіпляється. Клас, супер, але це ні на що не повпливає, не хвилюйтеся. Тобто священник, який втішав Касі, теж був привидом. Цей фільм нашинкований подіями, наче салат з капусти, і кожна сцена, якою б важливою вона не була, триває не більше двох-трьох хвилин. Через це дивитися його майже неможливо. Але ось пройшла година, і контенту тут на півсезону справжнього детектива, а ми і близько не біля розв'язки, на жаль. Після трьох тисяч погонь, вбивства тьпа в басейні і десятків приходів Касі, Мет відвозить нажахану дівчину в, мабуть, найбезпечніше місце у світі, той самий сатаністський клуб. Ну, я жартую, яке це безпечне місце. З нього почалася вся ця історія, і він виглядає зараз в точності так само, як і на початку фільму. В клубі знову відбувається переслідування дівчини. Ви думали, буде щось інше? Ні, переслідування. І мені вже набридло, що в цьому фільмі постійно відбувається одне й те саме. Касі біжить геть в машину, де Мет знову дістає із своїми балачками про почуття і так далі, і навіть звинувачує її в всіх своїх бідах, а потім відверто харасить. У відповідь на це дівчина справедливо вдаряє його і біжить геть до коледжу. І тут вже починається абсолютний цирк. Якщо ви до того думали, що все дивно і сумбурно, то розв'язка може здивувати ще більше. Касі бачить купу дивних речей, які я навіть описувати не буду, настільки цей фільм мене дістав. Її привозять до лікарні, де знову шиза продовжується, але вже під поп-музику. Ну, тут багато речей відбувається під поп-музику, так що все нормально, все в задумці сценариста і режисера. І всі події в голові дівчини зливаються в одну. А тепер готуйтеся до максимально тупого плот-твісту. Це був сон Касі в комі. Так, це був сон. Шон живий, а от Анабель і Мет, і всі ті дивні тіпи з клубу, які переслідували Касі, померли. Ха! Ну а Касі прокидається в лікарні. Бачить живого Шона, парочка цілується і все, типу хеппі-енд. Всі ці дивні події були тільки сном Касі, а гниди, Анабель і Мет померли. Але так як вони нікому не подобались, то не хвилюйтесь, як і не будуть хвилюватись наші герої. Загалом в цьому так званому фільмі стільки несостиковок. От, наприклад, ті сатаністи, які на початку фільму хотіли Касі, вони ж наче були живі. Нам так і не сказали, що вони хотіли від Касі і чому влаштували ту ідіотську аварію. Що поки я не побачила плот-твіст в кінці, я думала, що цей фільм ще може дотягнути до чогось нормального, адже він підіймав важливі теми, як то прийняття смерті близьких. Також було купу зачіпок на те, що Анабель з Метом влаштували аварію. І це було б логічно, однак ці зачіпки просто для того, щоб створити якусь ілюзію інтриги для глядача. Але знаєте що? Є ще альтернативна кінцівка, де Касі прокидається біля Шона, і він питає, знову це сон? Я не знаю, нащо хоч комусь, окрім матері режисера, дивитись це кіно. Я нікому не раджу і хочу стерти собі пам'ять, що я колись це бачила.